Слава Ісусу Христу, сьогодні наша восьма наука, яка підготовляє нас, що таке є відпуст, як Його отримати, помолимося, Царю Небесний, утішитель душу істини і живе з Єсе, і усе і сповняє сукрави, що прийди і прийде в неї і очистиною всякі скверно, і спаси блаже душі наші. Отже, вчора, дорогі брати і сестри, ми з вами розважали, що Ісус Христос на Тайній Вечері, тобто на святій літургії, першої, який відправив, установив два таїнства: таїнство священства і таїнство Євхаристії. Знаємо. Знову церкви, що є сім святих таїнств. І сьогодні розпочинаємо розважати і говорити про таке таїнство, як таїнство покаяння, чи свята сповідь, чи навернення. Тема є дуже важлива, тому що вона торкається. Нашої духовної свідомості, стану нашої душі, стану розуміння, а цей стан не завжди є в нас на відповідному рівні. Тому вже в часі Святого Великого Посту Єфрен Сирен дав нам ту прекрасну чудову молитву Господи, владику, живота моєго, Господи, дай мені побачити гріхи мої і не осаждати брата мого. Більшості людей навіть які йдуть до покаяння, до сповіді, але їм тяжко усвідомити свій гріховний стан. Ми то вчора з вами на закінчення науки розважали, що люди часто масово йдуть до святого причастя. І деякі з них можуть руками не сповідатися. Це є дійсно проблема особливо сьогоднішнього суспільства, де людина її гідність, її велич, її непомильність, завжди її правота. Вона підносить настільки людину високу, що людина не бачить Бога. Вона не хоче бачити Бога. Вона вважає, що вона сама для себе є Богом. Вона не потребує закону. Я мав колись давно не знаю, як скалалася доля того, тої молодої особи. Я мав часто з ним дебати. Він казав, а хто мені має приказати, коли я маю святкувати? Що я маю святкувати? Це є моє право, це є мій вибір. Я святкую тоді, то, що мені подобається, і коли в мене є настрій. А хто має, хто дав право церкві нав'язувати свою думку суспільству мені? Він не був глупий чоловік. Там людська мудрість була надзвичайно висока, і власне та людська мудрість, а, вона засліпила Божу мудрість. Не знаю, як склалася його таля, він добре до мене ставився, поважав мене як людину. Ну, скептично трохи ставився до мене як до Сішаника, бо а, ну, то він. Він, він це не визнавав, але любив спілкуватися, скільки, скільки ми говорили, пояснювали абсолютно. Тому цікаво, як та доля його склалася, чи він усвідомив, збагнув, чи можливо та молодість, бо то вже більше як десятки років його не бачив, та його молодість, та самовпевненість, знаєте, бо людина деколи молода їй здається, що світ крутиться навколо неї. Що їй не треба Бога, їй не треба батьків, їй не треба керівників, їй не треба влади, там хаос. Тільки він. Тільки він. Ну і тому питання, покаяння є надзвичайно, надзвичайно велике. Важливе і практично Біблія, та ми дуже часто зустрічаємо. Беремо зараз старий завіт, зустрічаємо оце розуміння покаяння. Ну а візьмемо один із тих багатьох прикладів, Книго Виходу, 32-й розділ. Коли Господь Бог покликав Мойсея на гору Синай, і Мойсей перебував 40 днів і 40 ночей на горі. І народ, мав бути внизу, і молитися, і залишив він само, само собою свого старшого брата Арана. Але той нарій чекає і йому моноділо чекати. І ось вони виросли в суспільстві поганському. Вони бачили там. Як єгиптяни поклоняються своїм богам. Це приваблювало їх. Вони там танцювали біля того, тих богів, складали жертву, веселилися, їли пили. І ось, коли не було Мойсея, вони собі поставила того золотого тельця. те, що вони бачили в Єгипті. І тоді Господь Бог сказав Мойсеєві: іди притьмам прить на діл, бо зіпсувався народ твій, що ти вивів з Єгипетської землі. Занадто скоро звернули вони зі шляху, що я був казав їм, зробили собі литого тольця, поклонились перед Ним, принесли йому жертву, та й кажуть: Ось Бог твій Ізраїлю, що вивів тебе. З єгипетської землі. Ну, то, то то, то, дійсно? Ну, це є страшно. Чи можна бути таким тупим народом? Ну, Мисай говорив: ви бали, бачили 10 чудес, які Бог Ізраїля зробив перед фараоном. Ви були свідками того. Ви в чудесний спосіб перейшли через Червоне море. Хіба вас золотий талець вивів? І далі говорив Господь до Мойсея дивлюся я на цей народ і бачу, що народ цей твердолобий. Тож тепер залиши мене, нехай запалає мій гнів на тих, на них та й винищу їх. З тебе ж виведу народ великий. Ну, але скажіть мені. Чи сьогоднішній день, якщо би Господь Бог сказав, ви твердолобий народ, хіба це б не було справедливо? Я думаю, що справедливо. Ми в сьогоднішній день нічим не відрізняємося дуже від тих ізраїльтян, які бачили чудо. Бо кожний народ. Не тільки народ, але кожна людина, яка тверезо оцінює своє життя, аналізує його, і вона бачи там ту правицю, досницю Божу, яка провадить її. Але скажіть, як ми є невдячні Господу Богу, як ми порушуємо Його закон, де не глянути? На один із них пам'ятай День Святий Святкувати. Но скільки людей ходить щонеділі до церкви? Який відсоток? Дуже малий, дуже малий відсоток серед тих людей, які називають себе віруючими, вони ходять неділю до церкви. То як таких людей назвати? Не твердолобих? Певно, що так. І тут не, можете, не можемо нічим ображатися, бо Господь Бог уділяє такі ласки для нас благодаті. І не заміж піти в неділю батьки з дітьми, з онуками, замість взяти бабцю, скільки ходжу до сповіді, і, цього, і такі люди, що ще могли би прийти до церкви, а вони кажуть: Отче, нема кому завести. Ну, та собі думаю, ну як нема кому завести? На подвір'ї стоїть три машині. А бабцю в неділю нема кому завезти до церкви? А ще на одній парафії. То то був його свідком, то привозили бабцю онуки, їхала додому. Коли богослуження закінчилося, вони переїжджали знову під церкву і завезли додому. Як називати таких людей? Не твердолабих, а певно, що так. Тому що людина відійшла від Бога, і вона не розуміє, що Божий закон треба шанувати, любити, Його дотримуватись. Мисей тоді благає Господа Бога, кажучи, навіщо Господи палатиме гнів твій на нарід Твій? Що ти із землі з Єгипетською потужною силою і міцною рукою. Навіщо мали б єгиптяни говорити, Налихо вивів він їх, щоб повбивати їх у горах та вигубити їх з лиця землі. Відверни ярість обурення Твого та зміни гнів на милість супроти Твого народу, згадай Авраама Ісаака, і Ізраїля. Слух твоїх, що їм ти клявся собою цими словами, розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що обіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну посілість. І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій, народ, як наблизився до табору. Побачив бички і тан... танці, то запалав гніву Мойсея і кинув таблиці з рук і розбив їх під горою. Схопив він бичка, що вона була зробила собі, і спалив його на вогні, і розтовк його на порох, висипав у воду та дав її пити синам Ізраїля. Тому, Мисей знову бачить, що народ той рознузданий, а рознуздав його Арон насором перед його противниками і став мисей на воротах до табору і каже: хто з Господом до мене, і зібрались коло нього всі сини леві, і сказав їм: так говорить Господь Бог Ізраїля, підпережіть кожен меча свого при боці. Прийдіть табором сюди і назад, від воріт до воріт, буваючи кожен з своїх рідних братів, приятелів ваших і сусідів, вчинили сини леві, по слову Мойсеєві, і полягло того дня з народу до трьох тисяч люду. і сказав Мойсей, посвятіть себе сьогодні Господеві, кожен проти свого Сина і проти свого брата, щоб на вас сьогодні зійшло. Благословення. І другого дня Мойсей знову сказав до народу: Великого гріха допустились ви, та я вийду отця до Господа, може спокутую ваш гріх. Тому, дорогі браті і сестри, бачимо, що людське серце так було і за часів Кого, за часів ноя, Коли люди грішили. І тому Господь Бог через пророків, Він промовляв і кликав народ до покаяння. І так як ми вже розважали слова пророка Ісаї, каже Господь, це є перший розділ 12 стих, як приходите, щоб з'явитись перед Моїм обличчям, хто хто від вас вимагає. Щоб ви топтали мої двори, не приносьте більше пустих дарів, кади лосали осоружним для мене нових місяців субот і скликання сходен, я не можу стерпіти беззаконня разом з урочистими зібраннями. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас мої очі, навіть коли примножуєте ваші молитви, я не чую, руки ваші повні крові. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте перед моїх очей нікчемні ваші вчинки. Перестаньте чинити зло. Ото це гасло перестаньте чинити зло. Та не тільки пророк Ісая говорить до тодішнього єврейського народу. Ті слова є актуальні сьогодні, де Господь Бог промовляє. Устами Пророка Ісаї, свого Сина Ісуса Христа, люди перестаньте чинити зло. Чому? Навчіться добро чинити, шукайте правду, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. І тому знову, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що Господь Бог слава народ, щоб Він змінився. Якщо перестати чинити зло, то, значить, починайте творити що добро. І Книга Варух говорить, другий розділ Господеві Богу нашому справедливість, нам же та Батькам нашим сором на обличчях наших, як воно є нині. Усі ці нещастя, що Господь заповів проти нас. Спіткали нас, і ми наблагали обличчя Господнє, і не відвернулись кожний з нас від домок нашого лукавого серця. Тобто не тільки десь сказати не буду грішити, але треба відвернутися від домок нашого лукавого серця. І Господь не всепущий був над нещастям. Тож і навів їх на нас, бо Господь справедливий у всіх ділах своїх, що про них нам заповідав. Та ми наслухалися голосу Його, ми не ходили за Господнім віліннями, що їх він висловив перед нами. Тож і тепер, Господа Боже Ізраїля, що вививів си народ із єгипетського краю сильною рукою, з знаками та чудесами. Потугою великою та раменом високим, і звеличалося єси ім'ям своїм, як воно і є нині. Згрішили ми, були нечистиві, були несправедливі, Господа Боже нас супроти всіх твоїх заповідей, нехай же твій гнів відвернеться від нас, бо мало нас залишилося між народами, де ти порозкидав нас. Вислухай, Господи, нашу молитву і наше благання, і визволь нас в себе ради і дай нам ласку в тих, які відвели нас у полон, щоб уся земля знала, що ти Господь нас. Господи, з поляні твого святого житла і згадай на нас, прихили, Господи, своє вухо і вислухай нас. Дорогі, ми знову бачимо, як народ визнає свої провини, як народ жаліє за ці провини і просить Господа Бога о що о помилування. Вже пророк Йоїл, другий розділ, 12 стих. Але ще і тепер слово Господнє. Поверніться до мене усім вашим серцем у пості, в плачі і у жалі, роздаріть ваше серце, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і оболіває над нещастями, хто зна, чи не пожаліє Він знову. І не залишить по собі благословення, Офіри і ливні жертви Господеві Богу нашому. Трубіть у ріг на Сіон, призначте піст, Скличте святкові збори, зберіть народ, Скличте громаду, старих, сромать, зберіть дітей і намовлят при грудях, хай вийде молодий, спокою свого і молода скомори. Хай між притвором і між жартовником плачуть священники, слуги Господні, і нехай кажуть, пожалій, Господи, народ твій, не видавай твою спачту на наругу, щоб не глумилися над нею погане, чому мали б між народами говорити, де їхній Бог? Тоді Господь почав ревнувати за свій край. І пощадив народ свій, і відповів Господь і сказав своєму народові: ось я пошлю вам хліб, вино і олію, і ви настаєтеся ними, я вас не видам більше поганам на поругу. Дорогі мої. Ась хіба сьогодні нам не треба плакати. Хіба сьогодні нам не треба просити і благати Господа, змилуйся над нашим народом, бо стільки вже жертв є від початку війни, стільки, Господи, є болю і терпінь і страждань, змилуйся над нами, помилуй нас, Господи, рятуй нас. Думаю, дорогі брати і сестри, що є ще мало молитви. Мало є того розуміння, мало є того благання. Можливо, наші серця більше падають в ярість, в гніву, в ненавість злобу, чим довіри до Господа Бога. І благання, Господи, рятуй Україну, Господи, спаси наш народ, помилуй нас, змилуйся над нами, на Тебе ми уповаємо, Тобі довіряємо наш нинішній завтрашній день і долю майбутніх поколінь нашого народу. Дорогі брати і сестри, якщо б ми вивчили і добре знали історію нашого народу. Якщо б добре в школі викладали в університетах історію України, але правдиву історію України, ми б тоді побачили велике чудо Боже, що ми не пропали в тих часах, що ми не маючи держави, а ми існували, ми жили, ми будували. Ми мали своїх вчених, ми мали духовенство, не маючи держави, з нас сміялися, нас зневажали, хто допоміг нас, хто нам рятував, хто отирав сльози в Сибірах, в каторгах, на засланнях, в концтаборах, в наволі. Нас заперечували. Та як нині Путін заперечує, що немає, немає України, немає, що Ленін, творець України? А ми маємо таку історію. Але це не тільки його слова. Так дуже багато наших сусідів казали: нема такого народу, та якийсь там є, якесь там плем'я є. Так і багато. І, і навіть шляхти, в тому числі української, відрікалися від свого народу. Але були такі, які на нічого не зважали, то чому сьогодні ми не маємо знову прийти до Господа Бога і сказати: Господи, рятуй. Рятуй, спаси Україну, спаси наш народ. Якщо ми щось зробили в тому житті, ми перепрошуємо Тебе. І просим Твого змилування. А певно, що багато було зла. Навіть якщо ми наробили і наші діди чи прадіди, то робили інші. А ми, не... а ми, дорогі браті і сестри, скільки є ще на великій Україні тих місць і сіл, де за 30 років. Ми не відбудували храмів, не побудували каплиць. А люди байдужі. Вони ніколи не будуть мати грошей, вони будуть гроші кидати на вітер, але не дадуть на Боже, щоб задосить учинити, щоб перепросити. Пам'ятаєте, я вам говорив, не буду казати, в, якому, в якій місцевості. Там, де був храм Божий, комуністи зруйнували. А там, де була свята і святих, вони поставили туалет. Яка то знавага була пана Бога? А скільки таких знаваг було в цілому краї? Чи ми перепросили Господа Бога за ті часи комуни? А різні випадки були, і в тому числі і наш народ грішив, не можна казати, що ми не грішили. Грішили. Бо йшли в партію, йшли комуністами ти. і дозволили тій партії існувати вже коли була українська держава. Набрали приклад з Прибалтійських країн, де заморонили комуністичну партію. А тут пам'ятаєте, як вона ще процвітала і скільки ще голосів була, і в Верховній Раді була та партія зла. Ми були дуже благі українці, ми були дуже делікатні. До зла, до гріха. Ми не боролися зі злом. Ну, то ми маємо сьогодні такі страшні наслідки, що свого часу не, ставили, не стали поправитися Пана Бога і сказали: не хочемо зла, не хочемо диявола, не хочемо тої влади, яка руйнувала наші храми, вбивала священиків. Я не кажу, що їх треба було їм то робити, що вони нам робили, але просто заборонити. Хочеш, іди в Росію. Там є компартія іде. Але скільки ми а Бог дивився на то, і тому це покаяння, дорогі брати і сестри, воно є надзвичайно важливе, дуже важливе в нашому духовному житті. І тому Пророк Її каже: роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. І оболіває над нещастями. Тому, дорогі браті і сестри, в Сарому Завіті ми прикладів є надзвичайно багато. І пророк Єремія, і пророк Даниїл. Ну, всі, практично, пророки вони кликали народ до покаяння, до навернення, а псальми ну, найкращий псалом, який дає свідоцтво, і що в нашому народі ми. Бо поляки, римокатолики, не знаючи всі, але принаймні поляки вони не знали помилення Боже на пам'ять. Вони знали, радше 90-й псалом, хто живе в помочі Всевишнього. Оце вони знали. А в нашому народі, і в наших щоденних молитвах, є псалом покаянний. помилуй ім'я по велиці милості Твоєї. Псалом, який написав. Своїми сльозами, своїм щирим серцем і розкаянням псальмопів цар Давид. І тому ми будемо бачити, дорогі браття і сестри, в Старому Завіті, як Господь Бог промовляв до людей, і як були люди, які відповідали Господу Богу на покаяння. І той, що пророк Ілія, який боровся. Та всі, всі, всі пророки боролися зі злом Боролися і, і, і на, критикували той нарік, навертали, проповідували. Покиньте дорогу зла, наверніться до Господа. Перепросіть Господа Бога за свої гріхи, За надбання і опущення. Так коротко, дорогі брати і сестри, я сьогодні вам розказав про покаяння. Старого завіта це є окремі моменти, окремі елементи того покаяння. Насправді в Біблії є їх набагато набагато більше.